Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. І я пропоную вам сьогодні новий таро-розклад по ваших питаннях, так званий бліц. Як зазвичай, ваші питання завжди цікаві. Ви можете залишати свої питання тут, на каналі Ютуба Таро Політика, або на телеграм-каналі, посилання в описі, або в чаті, де ми спілкуємося. Також, якщо вам потрібен індивідуальний таро-розклад, ви можете мене знайти в телеграмі. Теж посилання в описі. Так, питають таке. В злитих документах, ну, всім відомі, розвідка, то злила чи не розвідка. Нам карти показали, що це був спланований злив для того, щоб спонукати росіян на активні дії. Можна подивитися минулі бліци. Була така інформація, що в березні минулого року генерал Герасімов і Микола Патрушев саботували війну, ну так, війну вони не називають, спецоперацію в Україні для того, щоб її припинити. І тоді Путін мав проходити курс хіміотерапії, і вони так хотіли припинити цю війну. Ми зараз подивимося на картах, чи правдива ця інформація, чи правдива ця інформація, і чи дійсно Герасімов таке задумував, чи і Патрушев, і чому зірвалося. По даних цієї розвідки зірвалося ніби тому, що Герасімов включив задню. Ну, ми подивимося. Так, чи правда, що Герасімов задумував саботувати спецоперацію? Чи правда це? Заколот там готувався, да. Випала карта заколота, луна. Щось таке готувалося. Якби це не на питання заколоту було, то можна було сказати ні, але тут готувалося, бачите, тут з кубків перевернулося розчарування ніби як в лідері, розчарування в його політики, заколот готувався. Саботування було. Ну, ось припинялися ці дії, припинялися. Хотіли вони зупинити його, да, зупинити. Королева жезлів перевернулася, туз мечів перевернувся, зупинити хотів Герасимов. Так, добре, а що тоді ти покажіть нам, чому ти тоді спригнув?
Побоявся він критики, хтось його мог критикувати, також дані розвідки якоїсь були. Побоявся він, що загальмується, щось загальмується, зв'язане з правосуддям або з його кар'єрою. Побоявся, що його ніхто не підтримає, що він опиниться перед розбитим. Ну, результату, в общем, не буде такий, як його задовольнить. Так, чи замишляв Патрушев там щось? Чи замишляв Патрушев там щось в цей період? Патрушев взагалі то ідеолог цієї, один із ідеологів, апологетів. Ну, подивимося, що карти скажуть. Чи замишляв Патрушев? Да. Патрушев постійно над цим працював і даже, я б сказала, по шістки мечів був у контакті з закордонними, ну, партнерами, хай буде партнерами слово, був у контакті. І він дійсно хотів ось по перевернутому лицарю мечів призагальмувати оці військові дії. А чому тоді вам це не вдалося? Чому не, ну, ми подивилися, що цей Герасімов забоявся критики і негативного результату, а чому тоді Патрушев не втілив? <laughs> Патрушев надіявся, що якось вождь їх піде під дією лікарів. В общем, у Патрушева там своя гра і постійна робота. Ось карта роботи. Постійна робота ведеться, і він думав, що Путін не жилець. Розумієте? Оце Путіна буде карта, ніби як вождь має піти, що лікарі його не спасуть. Він на це сподівався, та не вдалося. Ну, звісно, рожеві окуляри у Патрушева спали. Все-таки лікарі не дають цій зірці впасти, хоча вона і перевернулася. Ось. Лікують, витягують. Путіна витягують. Оця хіміотерапія, робили йому хіміотерапію? Да, пригальмовували процеси. Пригальмовували, да. Бачите, всі карти перевернуті. Ну, можна сказати, що ділення тих клітин патогенних, так, призупиняли. Тобто перевернуті карти, вони не розвивалися. Робили йому хіміотерапію у той час. Так, це що було по цих товаришах, заколотниках.
Ну, Герасімов ще і струсив, можна так сказати. Так, тепер питають таке питання. Чому російська, ну не знаю, це розвідка, контррозвідка робить, оприлюднює факти звірського поводження з нашими полоненими, а також оці зізнання вагнерівців стосовно вбивства мирних громадян, дітей, підлітків у Бахмуті і таке інше. Для чого вони це роблять? Зараз ми подивимося. Відповідь то у мене є, а подивимося, що скажуть карти. Для чого вони це роблять? Ну, пригальмувати, повністю пригальмувати нашу діяльність, тобто виключити нас енергетично, я б так сказала. Туз жезлів перевернувся, це енергетичний спад, енергетична, ну, втрата повністю енергії, оптимізму, вогню, ну, вогню в тому плані надихання, так? І ще для чого вони роблять це? Щоб ми впали в апатію і депресію. Так, і ще для чого роблять? Король Пентаклів. Показати, наскільки вони могутні і що вони можуть взагалі з нами зробити і таке інше. Підкреслити свою все могущество, так сказала. От. І нас в депресію втягти, щоб припинили спротив. Чи досягають ці відео і зізнання мети? Зірка, лицар кубків. Да, досягають особливо тих, хто постійно харчується, ну, хто користується альтернативними джерелами інформації, такими як Телеграм, бо там, де телебачення, телемарафон, це, ну, висвітлювалося, але не так сильно. А от в інтернеті це все шириться, і це обговорюється, і це дійсно викликає емоційний спад і переживання, ну, про наших воїнів і таке інше. Плачемо, переживаємо. Мета досягається, і вона пролонгованої дії, пролонгованої. Тобто вони це ще будуть вкидувати по зірці, потрібно очікувати продовження їх дій, бо це стратегічний план. Ще будуть такі вкиди. Зараз це пригальмується далі.
Да, будуть. Будуть ще такі вкиди, що викличе істерію, істерію, народну істерію. Отакий буде вкид. Жорсткий. Да, і це, значить, в якійсь мірі тут у людей, у декого, під впливом оцієї паніки, оце паніка, перевернута тройка мечів, це неконтрольована товпа або неконтрольована паніка. У декого навіть спадуть окуляри, а стосовно чого? А ну, дій у ворога. Розумієте? От дій цих ворога. Хтось зрозуміє, що це ІПСО, а хтось ні. Да. Істерик буде багато. Да. Купа народу буде істерить. Оце воно скоро, скоро буде. Да. Це вже готове, вже залито на деякі, ну як воно йде, розкрутка десь з низів. Так от уже воно приготовано і, можливо, вже десь там залито на компі. Уже готове, башня перевернулася. Поки воно в замороженому стані, але скоро почне рухатися. Ось, почне рухатися, почнеться оце ІПСО. Так що, друзі, це все проходить в рамках того, щоб туз жезлів перевернувся, тобто, щоб ми припинили свій спротив, відмовилися від всього спротива і так далі. І це довгострокова програма. А по зірках ще можна, і король мечів тут засвітився, можна сказати, що це проводять спецслужби, бо зірки – це люди в погонах до того ж, а також креативні дуже люди. Ну і зірка – це пролонгованої дії. Так, такі були коротенькі бліци ваші. Зараз я так від себе подивлюся. Буду намагатися коротко, чи почнеться український контрнаступ до кінця квітня. Тут вже у нас 18, тобто до 30 числа, чи почнеться цей контрнаступ? Ні, не почнеться. Не почнеться. Це іде лише підготовка до цього всього. Не почнеться карта руху, четвірка пентаклів не рухається. Так, чи почнеться цей контрнаступ до 15 травня? Так, ну тут нам росіяни готують між 1 і 15 травня показати якусь кузькіну мать. Бо і диявол перевернутий, і місяць. Щось тут росіяни щось задумали. Що ви задумали?
Вони задумали ніби як оточити наші війська, от я б так сказала. Так, як вони робили це в минулому. Чи вдасться це? Ну, король, значить, це вони, мабуть, під 9 травня собі таке готують. Де вони там нас збираються оточити, не знаю. Король кубків налаштовує їх на перемогу. Ну, для кого це перемога? Для України чи для росіян? Для України буде перемога. Для росіян стеля. Те, що вони там будуть намагатися зробити, бо все-таки Всесвіт показує, що вони хотіли б щось оточити. Це не вдасться. Перемога буде за нами, ось за магами. Так. Ну і питаємо далі, чи підуть в контрнаступ українські війська з 15 по 30, по кінець травня. 31 день у травні. Ну, з 15 по кінець травня, чи підуть у контрнаступ. Не знаю, друзі, мені показують і ще й пізніше. Зірка все-таки відкладає на червень місяць. Да, скоріше це буде в червні аж. О, колесниця на червень випадає. Так, далі дивимося. Сильно істерять в Криму. Ну, те ж не те, що істерять, а вони ніби як і впевнені, і не впевнені, що Україна буде визволяти Крим <clears throat> військовим шляхом. Давайте подивимося, як буде визволятися Крим. Чи зайдуть українські війська в Крим? Чи зайдуть українські війська в Крим? Так, ну перемінам бути оцьому стоянню на місці, ну, можна там, де наші війська стоять, там в частині звільненої Херсонщини, на частині підконтрольній Україні Запоріжчині, оця ситуація змінюється. Бо тут починається рух і дійсно рухаються в ту сторону, яка окупована. Тобто туди, в сторону Крима, туди переміщаються гарячі точки. Ну, що дивимося, чи зайдуть у Крим. Четвірка кубків, тройка мечів. Да, такий шанс буде. Ви знаєте, по тузу пентаклів Оті, хто знаходиться в Криму, вони навіть можуть відмовитися захищати Крим. І просто як жест доброї волі, як зникнути звідти. Захищати вони Крим не будуть. Захищати не будуть. Там може бути поодинокі, ну, скажімо так, там вагнерята, щось таке, але масово перевернулася королева кубків, перевернувся тройка пентаклів. Місцеві Крим не будуть захищати. То що? Війдуть наші війська туди? Ну, пустельник перевернутий каже так. Зірка каже так. Десятка каже так, що ми повністю звільнимо свої території. Військовим шляхом. Да. Військовим шляхом. В Крим зайдуть наші. Що буде тоді з мостом? По мосту вони намагатимуться вивозити своїх сім'ї і вивозити своїх дітей. Міст якийсь час стоятиме. Ну, а далі що з цим мостом буде? Це вже предрішено, що з ним буде. Буде те саме, що було раніше. Прильот буде по мосту, чи буде він зруйнований. Ну, переміни будуть, буде працювати паромна переправа. І якісь ще малі суда. І зруйнований буде. Да. Ви знаєте, буде не один удар, над цим будуть працювати. Чи буде воно якось одночасно з тим, що почнеться входження у Крим? Да. Це одночасно буде. Да, тут ні одного вибору немає. Да. Тут треба замедлити буде по перевернутому колесу фортуни, щоб війська не заходили росіянські і щоб не могли втікти. <clears throat> Бо по мосту будуть рухатися лише жінки і діти, значить, це на легковому транспорті. А таке щось вантажне там же не зможе рухатися. Паж жезлів перевернутий, ні, тут буде диверсія чи військова операція, і цей мост перевернеться. Зруйнують його, але зруйнують частково так, щоб гражданські могли, цивільні втікти, понаїхавши. Так що така ситуація по Криму. Так, друзі, я дякую вам за увагу. Наступний розклад, який я планую, це буде на 12 домів гороскопу для України, починаючи з 20 квітня по 19 травня. Це в наступному відео, не перемикайтеся, підписуйтеся на мій канал Таро Політика, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші питання, <clears throat> які б ви хотіли, щоб я розглянула. Розповсюджуйте це відео, щоб більше людей могли його побачити. І до нових зустрічей при Запрошую вас подивитися розклад на 12 домів гороскопу для України на наступний місяць.